Свій 65-річний ювілей Ігор Вікторович святкував сам, бо напередодні від нього пішла дружина. Як вона тільки могла. Він же заради неї був на все готовий, а вона при першій кращій нагоді кинула його. Каже, що він вже старий. А що, власне, змінилося? Коли вони познайомилися, між ними була така ж різниця у віці – 22 роки. Тільки тоді Ігорю було 50, а зараз 65. Але і для Вероніки час на місці не стояв. З тоді 28-річної красуні вона теж поступово перетворилася в 43-річну жінку. Але тепер у Вероніки з'явилося занадто багато бажань, які старіючому Ігорю Вікторовичу було все важче виконувати. Ні, гроші у нього все ще є, але нема бажання їх бездумно витрачати, як він це робив колись, як вони тільки познайомились. А Вероніка і далі хотіла веселого і шикарного життя, тому і пішла без зайвих докорів сумління від Ігоря до значно молодшого чоловіка. У Ігоря була сім'я, донька, чудова робота, власний бізнес і певний статус в суспільстві. З роками дружина йому так приїлася, що він просто жив з нею під одним дахом, але як чужі люди. Та й заради Люсі, їхньої спільної донечки, він не розлучався з нелюбою йому дружиною. Все змінилося в один день. Ігор з друзями сиділи в ресторані, святкували його 49-річчя. За сусіднім столиком сиділи дівчата. Ігор спочатку не звернув на них увагу, бо на вигляд вони були приблизно ровесницями його доньки. Але друзі, які сиділи з ним за столиком, помітили, що одна дівчина особливо пильно дивиться на Ігоря. У веселому настрої вони подарували дівчатам дорогу пляшку ігристого, і відтоді в його житті з'явилась Вероніка. Ігор настільки захопився молодою красуною, що його не лякало ні те, що вона на 2 роки старша за його доньку Люсю, ні те, що Вероніка вже розлучена і має 5-річного сина. Рік вони зустрічалися таємно, але Вероніка не хотіла бути другою в житті Ігоря. Дорога машина, шикарний будинок, найкращі ресторани. Вона і справді повірила, що варта усього цього, і наполягла на тому, щоб Ігор йшов від дружини. Свій 50-річний ювілей Ігор святкував в новому статусі. Тепер у нього є молода дружина Вероніка, яку не соромно і друзям показати. «Тату, що ти твориш?» – сумно сказала Ігорю донька. «Та Вероніці від тебе лише гроші потрібні. Ти для неї гаманець і не більше». Ігорю Вікторовичу було неприємно це чути від доньки. Він щиро не розумів, чому вона його не підтримує. Доньку свою Ігор не обділив, коли та виходила заміж, то купив їй і квартиру, і машину для зятя, так що вона мала бути щаслива, а не робити батькові якісь безглузді зауваження.
Щастя Ігоря Вікторовича тривало майже 15 років і розбилося в одну мить, коли він зрозумів, що у Вероніки роман з його зятем. Він просто місця собі не знаходив, бо знав, що донька їм цього не пробачить, коли дізнається. «А чому твоя Люся має жити з молодим, красивим чоловіком, а я з тобою, дідом? Нечесно це якось виходить», – сказала Вероніка в своє оправдання. Вона була впевнена, що при розлученні отримає достатньо, щоб змогти почати життя заново з коханим чоловіком. Все саме так і сталося. Вероніка вийшла заміж за колишнього зятя Ігоря і за його гроші стала собі щасливо жити. Донька батьку цього не пробачила, бо з самого початку вважала його шлюб з Веронікою помилкою. Люся поїхала за кордон, а татові своєму сказала, що бачити його не хоче. Свій 65-річний ювілей Ігор Вікторович святкував один, з усвідомленням того, що він сповна отримав те, на що заслужив. А що тепер робити? Не він перший, не він останній, хто зруйнував власне життя своїми руками. Про одне лише шкодує, що через нього і його донька стала нещасливою.